На рівненській Лебединці серед білого дня підрізали жінку. Людина з проникаючим пораненням живота потрапила у лікарню. Вікторії 27 років. Того ранку вона завела трирічного сина у садочок і поверталася додому через парк молоді. Нагнулася, аби поправити одяг, і у цей момент на неї напали двоє невідомих.
І я спускалася, встала, ну, поправитися, бо думаю, в санстанції там мало місця, тож де ж ти не станеш, будеш поправлятися куча людей. Я, ну, встала, розстібнула курточку, підтягнула кофту доверху, почала штани підтягувати, щоб відправитися кофту, і відчула дуже сильний удар. Вже подивилася, що кров, почала дзвонити сестрі, татові. Кажу, мені дуже боляче, я дивлюся, у мене рана.
Жінку відвезли у Рівненську центральну міську лікарню. У неї було проникаюче поранення живота. Рівнянку одразу поклали на операційний стіл.
Поступила до нас з проникаючим ножовим пораненням передньої черевної стінки. Була прооперована по ургентних показах, так, в ургентному порядку. Було поранення великого сальника з внутрішньочеревної кровотечі легкого ступеня. Кровотечу зупинено. Стан неї на даний час близький до задовільного.
Вікторія не знає, хто і чому на неї напав. Каже, навряд чи це було пограбування, адже особисті речі на місці. Не може точно сказати, потерпіла і чим її поранили, бо все відбувалося у лічені хвилини. У всьому підозрює двох незнайомців.
Перед тим, як поправлятися, то два мужчини бачила, таких міцної тілостатури.
Міліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження. Нападників шукають. Втім, розглядають правоохоронці і версію самогубства.
Тілесні ушкодження, які вказує Вікторія, їй нанесли біля озера Лебединка, не знайшли свого підтвердження, після чого Вікторія написала до нас заяву про те, що вона не бажає бути учасником кримінального процесу.
Потерпіла закиди суїциду заперечує, мовляв, підстав, аби накласти на себе руки, у неї не було.
Ні, я такого не можу зробити. У мене росте маленька дитина, і мені це взагалі аж ніяк не потрібно.
Яким чином людина отримала поранення, встановить експертиза. Її висновків чекають правоохоронці. Кримінальне провадження поки не закривають. Даним фактом зацікавились і у прокуратурі. Тут також проводять розслідування. Вікторія ж ще кілька тижнів перебуватиме у лікарні. Потім її чекає реабілітаційний період.